Південно-корейський драматичний серіал під назвою «Паперовий будинок Корея», реліз якого відбувся на Нетфліксі двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять другого року. Сюжет розповідає про пограбування монетного двору на об'єднаному корейському півострові. І я хотів розглядати цей серіал як самостійний, без оглядки на іспанський оригінал, проте мені було тяжко це зробити. Просто це той самий серіал, за виключенням деяких деталей, які ніяк не впливають на сюжет. Давайте детальніше. Професор тут не такий харизматичний, і в ньому не відчувається і сотої частини того спокою і впевненості, яка була присутня в оригіналі. Його план не йде так гладко, як мало б бути, місцями він полягається просто на випадковість і збіги обставин. З одного боку, це показує нам, що він людина і йому властиво помилятися, але в контексті історії з нього зробили просто безпорадного персонажа, який тим не менш викручується з поганих ситуацій. Ну, хоча б на тому дякую. І так з кожним персонажем. Автори ніби вловили фішку і місцями нормально прописали мотивації і характери героїв, але це не міняє того факту, що спостерігати за ними нудно. Як і за сюжетом, який, повторюсь, злизаний з оригінала повністю, хоча є і відмінності. До самого сюжету внезапно додали трохи політики, дві Кореї воз'єднались і поступово налагоджують свої відносини, як на економічному рівні, так і на рівні простих смертних. Проте, як на мене, ця вітка ні до чого не приведе, і я вважаю її лишньою. Видно, що для Кореї ця тема є важливою і це їх болить, проте в контексті історії про пограбування і різноманіття персонажів, яких ще потрібно розкрити, і на це все в нас є лише шість серій, воно не потрібно. Краще було додати сцен з тим, як вони готуються до самого пограбування, побільше розповісти про їхній план, аніж вставляти криво вписану вітку про економічне воз'єднання двох країн. Якщо при перегляді сприймати це шоу як ремейк, то ти відволікаєшся на порівняння з іспанським серіалом, а якщо сприймати це як окремий витвір, то будеш відволікатися на те, які ж тут тупі головні персонажі і наскільки вони бісять, а також на те, що їхній план тримається на чесному слові. Ну, але не все так погано, є і плюси. Непогана візуальна сторона, хороші декорації, нормальна акторська гра. Більше плюсів я не знайшов, хоча старався. Загалом, серіал доволі посередній, і це не думка фаната іспанського серіалу, який хоче принизити гідні місця корейської версії. Я можу сприймати це шоу як самостійний проект, і в нього об'єктивно є багато проблем, як із сюжетом, так і з персонажами, так і з поданням самої історії. Тож, якщо ви не знайомі ні з одною версією паперової хатинки, то рекомендую ознайомитись. Зауважу, що якщо захочете глянути іспанський серіал, то можете дивитись лише два сезони. Історія там в певній мірі завершена. А щодо корейської версії, то чисто заради інтересу можете глянути, що там робиться. Наразі доступна лише половина сезону, коли вийде друга половина, невідомо. Проте надіюсь, що серіал зміниться в хорошу сторону. А на цьому сьогодні у мене все. Па-па.